Вітаю! Пропоную сьогодні розпочати вивчати нову техніку, яка буде неймовірно цікава для вашого покоління. Переді мною прості дерев'яні зубочистки. І коли в нас є бажання помалювати не лише за допомогою пензля, а іншого матеріалу, ми можемо використати саме цей матеріал. Отже, у нас є фарби, у нас є зубочистки, і сьогодні я пропоную використати для нашого малювання затонований уже папір. У мене ніжного м'ятного кольору. Хто пам'ятає, як, йшовши через поле або ліс, до нашого одягу, до штанців чи низу куртки чіплялися ріп'яшки? От саме такі будячки-ріп'яшки я пропоную сьогодні зобразити за допомогою зубочисток. Отже, є у нас аркуш і фарби. Для того, щоб накласти фарб там, де нам необхідно, на аркуш, я пропоную використати ще один інструмент художника – мастихін. Мастихін – це ось така лопатка, вони є різні ось тут за формою і використовуються для нанесення фарб або для використання достати фарб. Який же в нас буде сам ріп'яшок? Я беру зелену фарбу, так, мастихіном достаю краплю, накладаю, так, два ріп'яшки самих суцвіття і три. Так, є. Далі за допомогою самого мастихіна можна зробити голочки і стовбур, а можна використати зубочистку. Отже, зубочисткою так, роблю чашечку круглою нашого будячка. Так, тепер промальовуємо стебло донизу такими рухами. Так, набираємо, бачите, я макаю там, де є багато фарби, і промальовую стебла так, як вони мають рости. Один центральне стебло. Так. І ті, хто ростуть від нього. Так, і третє суцвіття будячка. Малюючи такими штриховими лініями, ми надаємо природнього вигляду, адже просту лінію провести. Так, тут у нас голочки. Ви знаєте, що ріп'яшки, будячки мають голочки. І, як бачите, малюються вони від гілочки, від стовбурця назовні. Кожен раз, коли я маю зробити лінію, штрих, ця коротка лінія називається штрих, я вмокую зубочистку у фарбу, яка у нас є. Дивіться, якої довжини вам необхідно ріп'яшок, де треба потовщення, подвійну лінію робимо. Так. Далі обертаю цим боком, де вже знову гостріше, і роблю голочки в сторони від чашечки, розтягуючи фарби в різні сторони. Так. Тепер міняю зубочистку на нову і прокладаю уверх і в сторони оці голочки, які і чіпляються до нас в полі чи в лісі, де ростуть будячки. Так, робимо такі в різні сторони лахмату, ніби квіточку. Так. Чому ж для чого будяку такі голки? По-перше, він захищається, щоб його не з'їли травоядні тварини. Тому що коли його з'їдять, його не стане. По-друге, цими голочками наш будячок, чіпляючись до нашого одягу, має змогу з одного місця переселитись на інший. Насінинки чіпляються і на нашому одязі переїжджають в інше місце жити, де сіються, знімаючи ми його з одягу, викидаємо, там будячки сіються і там проростають на наступний рік. Але ми знаємо, що у будячка є не лише зелені голочки, але і цвіт. Цвіт буває різний в будячка. Ми візьмемо червоний, так, і легенькими крапочками ставимо зверху, саме зверху, так, витираю зайву фарбу і знову свіжою зубочисткою розтягую цвіт будячка лише вверх, тому що цвіт, якщо ми бачимо, що чашечку ми в різні сторони робили їжакуватою, так, то цвіт тільки ось так доверху цвіте. Бачимо. Далі, для того, щоб надати об'єму нашій роботі, ми беремо світлішу зелену фарбу, вмокуємо, беремо нову зубочистку, вмокуємо у світлішу і ставимо декоративні крапочки на наших будячках. Так, де нам треба, де ми вбачаємо необхідність іншого відтінку зеленого. Так, крім того, ми проставляємо ще Шипи, ви знаєте, що будячки коляться, малюємо їх від гілочки. От їх багато у будяка. Просто так руками будячок не зірвеш. От так. І таким чином у нас виходить ось такий будячок. Закриваємо всі фарби. Пам'ятаємо, що акрил в банці не може бути, якщо ми не працюємо відкритий, тому що він перетворюється у плівку і більше водою не розводиться. Поки він рідкий, ми можемо розвести водою. І таким чином, ось таких будячків ми можемо з вами зробити ціле-ціле поле, використовуючи лише гуашеву або акрилову фарбу, зубочистки та папір. Для виймання фарби я сьогодні використала мастихін. Пам'ятаєте, що художніх матеріалів є неймовірна кількість, а саме ваша задача обрати той матеріал і ту техніку, яка буде найближча вам до вашої душі. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.